Є один момент. Ми опускаємось на рівні очей дитини. Тобто ви зараз згадаєте, коли ви ходили в школу, в садочок, як вихователь проводила заняття. Сидять діти, а зверху стоїть вихователь. І ці діти отак дивилися, що там тьотя каже. А насправді так не має бути. Вона має опускатися на рівні очей і говорити на рівні, тому що отак це як мінімум важко. А на, на, оцій, на цьому рівні набагато легше, і тебе розуміють. Ти як свій. Це не про вседозволеність. Бо часто я чую від батьків, що Монтессорі – це про вседозволеність. Насправді ні. Це про можливість вибрати. У кожного є вибір, але ми інколи не даємо його. Про ті самі іграшки, коли ми поставили їх на рівні очей дитини, і дитина може дотягнутися, це про вибір. І ми дали їй варіанти. Але е, не суть в тому, що в неї є вибір, навіть так я би сказала, яка кількість цього вибору.